Добрий день. Я перепрошую, на що ви це викинули?
Добрий день. Тут всі викидають. Я викину. А що?
Ну але, ну але це ж країна, де ви живете.
Де я живу? Я тут живу, я тут існую.
Ну для чого ви мусорите? Подивіться, скільки тут мусору накидали, і, і ви прирівнюєтесь до тих людей, хто це наробив. Ну вже вам не стидно.
Я тебе прошу, що нормально, ті державу розікрали, подумай.
Ну так, ну так же але зараз кажуть, пишуть всюди, що починати треба з себе.
Що починати з себе?
Ну вести себе культурно.
Оти з себе починай. Я і так скоро вийду в Польщу, мені дадуть документи.
Не мусор, не мусорити, поводити себе.
Мені ка- карту побуту дадуть і все. Де? І це моя держава. Моя держава про мене забула, що я не можу собі дозволити викинути. А потім поприїжджаю тут мажорами на свої пікніки. Все позасирають. Не ходи за мною, дай мені нормально собі тут все.
Прикро, прикро, дуже прикро.
Погано.
Жалко мені вас.
То мені вас жалко, вам ще тут жити, а я виїжджаю. Все.